Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
З Днем Незалежності США! Ой, перепрошую, це не те відео.
Я взагалі не досягнув жодного прогресу з ним.
І знову не те.
Я розмовлятиму з президентом Зеленським завтра рано вранці. І так, я дуже розчарований розмовою, яку мав сьогодні з президентом Путіним, бо я не думаю, що він там. Я дуже розчарований. Ну, його немає. Я просто кажу, я не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано.
Та що ж сьогодні таке? Знову не те вітальне відео. Можливо, тому що я не виспалась? Можливо, тому що ми всі не виспались? Можливо, тому що нам не дали виспатися п'ятсот тридцять дев'ять ударних безпілотників, одна аеробалістична ракета, шість «Іскандерів М» або К Н двадцять три і ще чотири «Іскандер-К». Можливо, тому що нашим силам оборони доводиться щодня вигадувати нові і нові способи, як збивати всі ці засоби полювання на українців. А можливо, тому що у світі загалом і у Штатах, зокрема, давно вже вигадали, але в якийсь момент вирішили, що їм самим не вистачає. Бо раптом завтра війна. Так хочу вас засмутити, вона вже йде, зокрема в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми надаємо зброю, але ми вже надали дуже багато зброї. Ми надаємо зброю, працюємо з ними та намагаємося їм допомогти. Але ми маємо переконатися, що у нас вистачить для себе.
Тобто ні, але так. Ну, звісно, Трамп не буде говорити про це прямо, але завжди, коли він щось говорить, найважливішою є та частина, яка звучить саме після слова «але». Але, що я все про смерті, вбивства, терор, якщо у вас сьогодні свято, тож давайте не будемо псувати вам ваш святковий настрій. Не двісті п'ятдесят років незалежності, правда, а двісті сорок дев'ять, тож наступного року ювілей, але якщо ви думаєте, що Трампа це зупинить, то ні, бо святкувати планують цілий рік. Знаєте, отак, з піснями, танцями, інсталяціями і, звісно ж, банкетом. Та що там, пір на весь мір планує організувати президент США, враховуючи дружбу з Путіним і постійне бажання йому, тобто Путіну, це демонструвати. Постійно це шість разів за шість місяців перебування в Білому домі. Щонайменше шість. Є ймовірність, що були неофіційні або менш публічні контакти, але в відкритих джерелах відомо про шість. Тож, дванадцяте лютого. Перший дзвінок у цьому році тривав півтори години. І за задумом Трампа мав би покласти початок мирним переговорам.
Чому кажу «мав би»? Бо після крайнього а, Трамп сказав, що Путіна не було.
Я дуже розчарований розмовою, яку мав сьогодні з президентом Путіним, бо я не думаю, що він там. Я дуже розчарований. Ну, його немає. Я просто кажу, я не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано.
Але знаєте, яку іншу тенденцію я помітила? дванадцятого лютого перша розмова Путіна і Трампа. Розмова, яка мала би покласти початок мирним перемовинам, але продовжила терор Москвою Києва. Або, як пише Reuters, напад стався на тлі узгоджених мирних зусиль президента США Дональда Трампа, який заявив, що його команда підтримує зв'язок як з Києвом, так і з Москвою, і що він хоче швидшого припинення кровопролиття. Наступна розмова відбулася вісімнадцятого березня. Невдовзі після дзвінка в Україні завили сирени повітряної тривоги і пролунали вибухи. Під обстріл потрапила лікарня у Сумах. Таким чином, як сказав президент Путін, фактично відхилив угоду про припинення вогню. Одразу після того, як сказав Дональду Трампу, що він припинить удари по енергетичній мережі і інфраструктурі України. Виходить, знову не дотримався. дев'ятнадцяте травня. І знову Трамп і Путін не могли вирішити, хто з них покладе слухавку першим. За день до цього Україну атакувало більше дронів, ніж будь-коли раніше.
Росія запустила двісті сімдесят три ударні безпілотники «Шахед» та різні типи безпілотників-імітаторів, з яких вісімдесят вісім було знищено, а ще сто двадцять вісім втратили контроль без негативних наслідків. Українська розвідка заявила, що, на її думку, Москва мала намір запустити міжконтинентальну балістичну ракету пізніше в неділю.
Початок літа, четверте червня. Реакцією Росії на хорошу розмову була чергова атака України. Щонайменше вісімдесят людей отримали поранення, шість загиблих. Тоді ж загинули рятувальники, які прибули на виклики, яких Росія вбила повторною атакою. І так, це був саме той випадок, коли Трамп попередив нас, що Путін змушений буде відповісти на павутину. чотирнадцяте червня. Про дзвінок повідомив помічник Путіна Ушаков, за словами якого розмова тривала п'ятдесят хвилин, сторони обговорили загострення на Близькому Сході. Путін поінформував Трампа про свої попередні телефонні контакти з президентом Ірану і прем'єр-міністром Ізраїлю. Окрім того, Путін розповів Трампу про обмін військовополоненими з Україною чотирнадцятого червня і заявив про свою готовність продовжувати перемовини щодо врегулювання війни. Як Путін врегульовує війну? Правильно, новими атаками. На тлі саміту Групи Семи і обміну ударами між Ізраїлем і Іраном Росія скористалася тим, що увага була прикута до інших військових дій, і здійснила чергову масовану ракетно-дронову атаку по Україні. Увечері сімнадцятого червня українські регіони і міста атакували чотириста сорок шахедів, а посеред ночі російська армія запустила понад двадцять ракет. Одне із влучань зруйнувало цілий під'їзд багатоповерхівки у Києві.
І от третє липня. Розмова Путіна з Трампом, вітання від Лаврова.
Шановний пан державний секретар, прошу передати щирі вітання американському народу з нагоди національного свята США, Дня Незалежності, висловити підтримку Російської Федерації, його сподіванням єдності та реалізації традиційної американської мрії. Розраховую, що спільними зусиллями відносини між нашими країнами закріпляться на творчому векторі, набудуть позитивної стабільності та передбачуваності на основі взаємної поваги та обліку національних інтересів один одного, зумовлених історією, географією та реаліями на землі.
І черговий масований ракетно-дроновий обстріл Києва. Понад п'ятсот п'ятдесят засобів повітряного нападу. Поранені і значні руйнування. У мене тільки одне питання, прохання. Може, досить дзвонити Путіну? Бо щойно ви з ним говорите, він відразу вам відповідає. Тільки чомусь не ударами по США, а ударами по Україні. Ви дивитеся салют, ми рахуємо кількість шахедів в повітрі. Ви хочете із розмахом відсвяткувати двохсотп'ятдесятиріччя США, щоб об'єднати Америку, встановленні якої, як сказав Ушаков, цитую мовою оригіналу, «Россия сыграла не последнюю роль, в том числе во время войны за независимость и гражданской войны». А ми хочемо просто без повітряної тривоги поспати ніч. Ви робите ставку на патріотизм, а ми на виживання. Ви виходите на вулиці з парадами, а ми закриваємо щільно вікна, щоб не дихати гарю від ракет і шахедів. Я розумію, що, певно, така географія. У вас є океан, у нас, на жаль, спільний кордон протяжністю дві тисячі двісті дев'яносто п'ять кілометрів, який потребує засобів захисту і оборони. Тож, чисто в якості брідової ідеї. Може, ви захочете витратити гроші не на святкові заходи на цілий рік до четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року, а на збереження українців як нації? Можливо, це і буде ваша патріотична ідея, яка вас об'єднає.
Організатори бачать майбутній рік святкувань. У нас було так багато розколу та поляризації за останні десятиліття, особливо в останні роки.
Цікаво, чому так сталося? Нещодавнє опитування Галуп показало найглибший розкол у суспільстві на тему патріотизму за останні двадцять років. Лише близько третини демократів заявили, що пишаються тим, що вони американці. Ну, на відміну від республіканців, бо там серед них дев'ять із десяти пишаються своїм громадянством. Опитування, яке проводилося у червні, своєю чергою показало, що чотири з десяти дорослих американців схвалюють діяльність Трампа на посаді президента. Крім того, більшість американців назвали червневий військовий парад на честь двохсотп'ятдесятиріччя армії США, який збігся із сімдесят дев'ятим днем народженням самого Трампа, нецільовим використанням державних грошей.
Але, на думку Трампа, певно, все ж людям потрібні зрелища, а не хліб.
У кожному з наших національних парків, на полях битв і в історичних місцях пройдуть спеціальні заходи на честь двохсотп'ятдесятиріччя штатів. У нас буде бій U F C. Хто-небудь дивиться U F C? Знає великого Дейна Вайта? Ми проведемо бій U F C, тільки подумайте, прямо на території Білого дому. У нас багато землі.
Так мало бійок Трампу між Іраном з Ізраїлем, між Росією і Україною. Він же саме так називає війну. Тому вирішив організувати свою на галявині Білого дому і флагштоків, яким так пишається Дональд Трамп. Тож, попри сюр, попри нелогічність і, може, навіть деякою мірою аморальність цього, попри всі ці мої заклики, я нагадаю, що ми, українці, сприймаємо це життя через смерть і сарказм. І оскільки випуск був присвячений першому, то завершу все ж таки сарказмом. Нагадаю, що незалежність і свободу святкували четвертого липня, це за старим стилем, бо за новим календарем то двадцять четверте серпня. І знову ж таки, двадцять чотири. Цифра знайома. Співпадіння? Не думаю.